Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Серія вибухів в небі Житомира двадцять другого червня після масованої атаки по аеродромах Р Ф і складах в Котлубані. Повторна атака, перша була в грудні, горіло також, зокрема, Оленя. Пишуть про триста загиблих внаслідок атаки. В той же час, за даними телеграм-каналів, диверсійні групи намагались прорвати сторону Сумщини, прорив сторони Білорусі. Вагнерівці були в білоруській формі, при них документи білорусів, провокація, втрати диверсантів, тридцять дев'ять чоловік, двісті-триста тіла вивозили білоруські бронетранспортери, адже вся диверсійна група досягла ще на кордоні, деякі перетнувши наших. Тіла вивозили білоруські бронетранспортери, але адже вся диверсійна група полягла на кордоні, деякі, перетнувши наші кордони, підірвались на мінах, диверсантів подавили вогнем, оборона підготовлена надійно, але це не перші загиблі вороги на Житомирщині з часу повномасштабного вторгнення. У червні двадцять п'ятого року Р Ф розгорнула масштабний наступ на північному сході України з метою оточити Суми, створити коридор до Охтирки і змусити Київ розтягнути сили. Згідно з розвідкою, до операції було залучено понад двадцять тисяч військовослужбовців із трьох армійських корпусів, проте вже на другому тижні операції ситуація різко змінилась. За даними ГУР України, близько п'яти тисяч солдатів відмовилися йти на штурм, залишаючи позиції. Понад дві тисячі дезертирували вглиб Білгородської області. Декілька рот і батальйонів передали контроль над своїм озброєнням і перейшли під контроль Легіону «Свобода Росії». Близько тисячі двохсот осіб здались в полон, вийшли з бою з білими прапорами. Інші підрозділи застигли на місці, ставши практично мішенями для артилерії Сил оборони України. Українська оборона в Сумах. Оборона Сум організована в чотири ешелони. Перша передмістя з мінно-вибуховими бар'єрами, контрснайперськими групами. Друга ударно-маневрена група з підрозділів С С О тероборони ГУР, третя мобільні резерви, що діють за схемою вогневого оточення, четверта внутрішнє кільце оборони міста з дронами камікадзе, системами РЕБ. Спроба противника проникнути до міста повністю провалилась. Вогневий контроль української артилерії Б П Л А паралізував маневри ворога. Ми не просто стоїмо, ми чекаємо, поки вони зламаються. Остаточно офіцер З С У на Сумському напрямку. Геополітичний перелом НАТО в грі. Після консультацій з ключовими державами джі сім НАТО дало тихий сигнал. Міжнародна миротворча місія може бути розгорнута на заході України для охорони логістичних коридорів, підтримки інфраструктури, вивільнення українських резервів для фронту, зокрема Сумського. За підтвердженими витоками, місію очолить Залужний як особа, яка має довіру з боку Альянсу. У місці братимуть участь сили з Польщі, Литви, Канади, Німеччини. Офіційно це стабілізаційна присутність, неозброєна наступальна. Це перша присутність НАТО в Україні з моменту повномасштабного вторгнення. Політична криза в Кремлі після звіту Герасимова про масову втрату боєздатності на північному сході та зливу частину техніки до Ер Де Ка. Патрушев провів закриту нараду з силовиками. Основний порядок денний: чи зможе Путін контролювати ситуацію ще тиждень, чи слід активізувати план «Трійка», умовне відсторонення президента в разі загального колапсу фронту.
Фактично, Патрушев готує сценарій заміни у найкритичніший момент. Символічна точка зламу в Росії починають ширитись повідомлення про другий Хасавюрт, аналог мирного краху імперського наступу. Сумський напрямок стає прикладом морального зламу війська, якого боїться кожен авторитарний режим. Коли армія не слухається, народ не боїться. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.